Ісусу Христу! Дорогі брати і сестри, ми прочитали з вами сьогоднішню святу Євангелію від Євангелиста Луки про батька, який мав двох синів. Гарне слово це сказано, друзі, воно торкається кожного із нас. Бачите, бо хіба ж не буває в нашому земному житті так само, як і читання цього святого письма? Буває, дорогі брати і сестри. Але батько – це як Отець Небесний. Знаєте, ми в народі можемо один одного там проганяти, не підкоряти, щось одне одному погане чинити. Але Господь, як люблячий батько, приймає всіх до себе. Незалежно від того, друзі, як ти прожив своє земне життя, і так само, як і читання в цьому святому письмі від Євангелиста Луки, ми бачимо, як молодший син підходить до батька і каже йому: «Батько, розділи своє майно і дай мені мою частину, те, що належиться мені». Батько без ніяких сумнівів розділяє між братами майно. І ту частину, яка належить молодшому братові, він дає йому. За кілька днів молодший брат продає все, збирає гроші, велику суму, і йде у світ, йде шукати кращої долі. Але чи знайшов він ту кращу долю, дорогі брати і сестри? Господь наголошує нам, ви знаєте, що все земне має початок і має кінець. Земне багатство так само має початок і має кінець цьому. Скільки б земного багатства не було, бо прийшов він до іншої країни, маючи великі кошти, він не відказував собі ні в чому. Він жив розпусно, з блудницями, ходив, гуляв, веселився. Але і час настає закінчення цим грошам, друзі. І коли кошти в нього закінчилися, він став без нічого. То в цій країні настає великий голод, і він бачить, що треба щось робити, грошей немає, жити немає за що. І він іде до одного із господарів, а той посилає його на свої поля пасти свиней. Але так як голод у цій країні, немає що їсти, то свиням давали стручки. І цей же юнак з великою радістю наситився тими стручками, які свині їли. Але були ті, які пильнували, щоб не брали ті стручки. І він і тими стручками не міг насититись. Тоді він зупинився і сказав: «Маю батька свого, у мого батька багато наймитів, і вони мають надлишок хліба, а я тут помираю з голоду. Піду я до батька свого, уклонюсь перед ним на коліна і скажу: батьку, прости мене, бо згрішив я перед небом, перед землею і перед тобою. І неправильно я поступав, неправильно чинив. І, може, прийме мене батько хоча б за одного із наймитів».
І я буду працювати, і буду хоча б ситий. Бо залишився без одежі, залишився без хліба, залишився без грошей. Вирушає він у дорогу, йде до батька свого. Але батько кожен день виглядає свого сина, бо чекає його. Ми знаємо з вами, друзі, які б діточки, наприклад, в нас не були, навіть якщо щось там погане чинять, все одно ми їх любимо. Все одно ми тягнемось до них, бо це є наша рідна дитина. І скільки б раз та дитина не поступалася, все одно ми її прощаємо і приймаємо її до себе. У більшості так є. Іде він, і батько стоїть на горбочку, і бачить, що син його іде, бо кожен день виглядає його. І приймає батько його не як наймита, не як раба, а як улюбленого свого сина, не згадуючи те, друзі, що він забрав половину майна, що він забрав ті кошти, що він їх усіх розтратив і нічого не надбав, нічого не маючи. Але батько приймає його. І не просто приймає, хоч син покаявся, впав перед ним на коліна, але батько сказав до слугів: принесіть найкращу одежу, принесіть перстень на руку його, дайте взуття на ноги його, заколіть відгодоване теля, і ми будемо радіти і веселитись, бо син мій оцей був мертвий і воскрес, він був заблудший, і він віднайшовся, знайшовся цей син. І будемо радіти цьому. Так вони все зробили, дорогі брати і сестри, але брат старший, який був у полі, зранку до вечора працюючи, він повертається струджений додому і чує музику, чує, що там веселяться і радіють, і він кличе одного із наймитів і каже йому: а чому радості в домі моєму? Чому радіють і веселяться? А наймит і каже йому: брат твій молодший повернувся, і батько твій заколов відгодоване теля, і дав одежу йому нову, і взуття на ноги його, і перстень на руку його. І він, обідившись, і сказав, що не ввійду я у цей двір, тому що він розтратив майно своє із блудницями. Як ми можемо зрозуміти цю святу Євангелію, друзі, брат його старший не йшов за тим, що брат його зрозумів і повернувшись, а йому стало жаль того, що брат забрав. Бо як батько прийняв його, значить батько знову буде ділити це майно, яке залишилося між своїми синами. І тоді, коли батько вийшов і каже: сину, брат твій був мертвий і воскрес, він був заблудший і віднайшовся. Увійди в дім. А він і каже: батьку, я важко працюю і труджуся, і ти мені ніколи навіть козлята не дав, щоб я своїми друзями повеселився. А цьому, який протратив своє майно із блудницями і витратив всі гроші, які ти дав йому.
І ти прийняв його, і дав йому одежу, і заколов відгодоване теля. Але батько й каже: сину, усе твоє моє. Радіти треба цьому, що брат твій віднайшовся. Ту Євангелію, друзі, можна розказувати безкінечно, якщо брати кожне слово, яке читалося у сьогоднішньому читанні. Ви знаєте, і радість, і смуток. В принципі, про наше земне життя воно кажеться все. От, бо ми не завжди, знаєте, поступаємо так, як ми повинні поступати. Тому і вчить нас Господь. Чому читаються перед Великим постом ті святі Євангелії? Про митаря Фарисея, про блудного сина, щоб людина уходила у піст і згадувала читання цього святого письма і поступала інакше. Бо піст заключається, друзі, не в їжі, не тільки в того, що ми щиро постимося, їмо чорний хліб, п'ємо воду, але якщо чинимо щось погане, маємо зле серце, то й посту цьому немає ніякого значення. А коли ми уходимо в піст, і людина важко працює, трудиться, в людини немає здоров'я, і вона споживає щось, то і піст цей є зарахований, дорогі брати і сестри, тому що якщо в людини є щире серце. Машка, телефон треба вимкнути, бо я хочу щось сказати, але не хочу.